Таку сцену ви могли б побачити тільки у кіно.
Съезжайте на обочину и остановитесь! Я понял, старина. Я понял. Проезжайте. Извините.
Але те, що знімають голівудські режисери, в Україні загрозлива реальність.
Да нет, я как-то оказал услугу начальнику полиции. Теперь к Рождеству он шлет мне открытки.
Для українських водіїв піднятий жезл даїшника – це або штраф, або миттєве схуднення гаманця. Проте є окрема каста людей, їм начхати на всі правила дорожнього руху. Інспектори ДАІ обов'язково вибачаться та побажають такому водієві щасливої дороги. Адже ці пани – власники спеціальної перепустки. З неї всі українські дороги відкриті.
Вы лично знакомы, да?
Да. Досі лише обрані знали, як виглядає заповітна картка. Побачивши її, інспектор закриває очі на будь-яке порушення. Журналісти Гром ТВ першими впіймали на радар Державтоінспекцію, що перевищує свої повноваження. Індульгенцію від ДАІ у найближчій крамниці не купиш. Ми мали місяць кропітких пошуків та врешті вийшли на зв'язок із продавцем. Після тривалих переговорів він призначив зустріч. Журналістка Гром ТВ Марія прямує на околицю Києва. Там у неї зустріч із продавцем віп-перепустки. Ми на місці рівно о дев'ятій. Дзвінок від продавця. Несподівано він змінює місце зустрічі. Щось запідозрив чи просто перестраховується.
Он сказал ехать на Маяковскую.
Щойно наша автівка під'їжджає за вказаною адресою, в салон хутко сідає молодий чоловік. Він називає нову адресу. Там нас чекає продавець заповітної перепустки.
А при каких нарушениях она вообще действует?
При всех.
Всех?
Всех. Ну, кроме сбить гаишника. А?
Пьяным на, на ворованной машине.
Не, я пьяным ехал на своей машине, у меня не было прав, я показал карточку, и они мне сказали, что я сейчас сделаю так, чтобы меня не останавливали.
А ось і пункт призначення – один зі спальних районів столиці. Посередник просить зачекати в машині, а сам зникає за найближчим будинком. Він повернеться за десять хвилин, не з порожніми руками.
Все есть. Как она выглядит.
Симпатично. А сколько их таких всего существует?
Так.
Триста?
Золота візитка головного даїшника країни Володимира Остапковича з особистим підписом на звороті. Цей маленький клаптик пластику і є тим надійним щитом від інспекторів. З ним ви король українських доріг.
Так, что, двести за нее, да?
На прощання посередник дасть останні поради.
Желательно носить в той чехле, котором я дам, потому что там подпись от руки.
Угу.
И если ее затереть, стереть, это будет проблематично потом доказывать, что это какой-то там подделка.
Невже тепер ми можемо начхати на будь-які правила дорожнього руху та сміливо влаштовувати перегони містом? Журналісти Гром Т В розпочинають масштабну спецоперацію. Ми перевіримо, як працює картка.
Як мені сказали, ми можемо порушувати усі правила дорожнього руху, навіть їздити п'яними за кермом.
Знімальна група виїжджає на нічне полювання. Все, тоді по машинах і поїхали. У центрі Києва ми розганяємо нашу машину до ста десяти кілометрів на годину при дозволених вісімдесяти. А ось і перший патруль. Даїшники ковтають наживку.
Швидкість руху перевищує.
А сильно?
сто три кілометри.
Спочатку все за буквою закону, не надто привітний інспектор готовий написати протокол. Тоді ми дістаємо з рукава козир. Золотий блиск візитки його шефа одразу ж освітлює нам дорогу.
Ви лично знайомі, да?
Да.
Добро, щасливо дорога.
Жодних протоколів, жодних хабарів. Індульгенція підписана найвищим керівництвом ДАІ. Звільняє нас від важкого гріха перевищення швидкості. Але, можливо, нам просто пощастило. Випробовуємо магічну дію картки ще раз.
Короче, я извиняюсь, такой вопрос. В машине запах такой спиртного чувствуется, ничего не употребляли?
Інспектор уже готовий запропонувати нам тест на сп'яніння. Та цього разу ми граємо не за правилами.
Вот у меня еще такая визитка есть, на самом деле.
За цей гріх варто спалювати на вогнищі. Нетверезий водій за кермом. Щороку під колесами таких мерзотників гинуть тисячі невинних людей. Однак інспектор, який щойно грав роль прокурора, роздивившись візитку, миттєво перетворюється на нашого адвоката. Він блискавично вигадує рятівну версію, чому від нас тхне алкоголем.
Скорее всего, может, в машине вас разлилось.
Может быть.
І відпускає на всі чотири боки.
Аккуратно берегите себя.
До свидания.
Ми нехтуємо попередженнями продавця золотої картки і наступного дня телефонуємо за вказаними на картці номерами.
Здравствуйте, меня вот тут остановили на дороге.
За легендою, нас зупинив патруль, та ми маємо чарівну перепустку і на ній вказані телефони департаменту ДАІ.
Ну, она же у меня есть, но сказали, что она должна работать.
Она работает? Как она должна работать?
Ну как, ну она работала вот несколько раз, там, например, по ночам, и никуда не звонили, вот. А сейчас днем сказали, давайте позвоним, вот я вам и звоню.
Ну, значит, днем не работает.
Що це за картка, яка дозволяє порушувати правила дорожнього руху і чому, побачивши її, інспектори забувають про закон? Невже головний даїшник країни особисто дав вказівку відпускати її власників без питань і протоколів? Журналісти Гром Т В хочуть запитати про це особисто у Володимира Остапковича.
Здравствуйте. От у нас карточка така є. Це особиста картка Остапковича, золота. Ми маємо зрозуміти, що це за картка і чому вона дає право власникам порушувати правила дорожнього руху.
Черговий департамент ДАІ комусь нервово телефонує. Вже за кілька хвилин до нас виходить представник прес-служби і каже, без письмового запиту до його шефа не пропустять.
Я розумію, а у вас є
У нас є золота карта тільки.
Журналісти вимагають зустрічі з Володимиром Остапковичем. Несподівано до нас виходить його заступник Володимир Резніков. Очевидно, він як ніхто інший знає, як працює візитка його боса. Проте Резнікова більше цікавить, хто ми.
Що журналісти?
Я.
Мы.
Дозвольте. Що це за невідома організація?
Резніков зізнається, шеф на місці, головний даїшник країни готовий зустрітися з Гром Т В, але без камери. Погодитись на такі умови ми не можемо.
Ну тільки з камерою. З камерою?
У нас
Висловити свої вимоги.
Ну тільки отак от здалеку.
А я не заберу, ну що?
Ні, з рук!
Ні, ну здалеку, ні, з рук не дам.
Я кажу, я не заберу, ну що ви?
Я вам кажу, що в руки вам не дам.
Покажіть свої посвідчення.
Ну послухайте, це насправді, ну...
Давайте ми обміняємося посвідченням.
Я вам телефон свій віддав.
Через своїх підлеглих головний даїшник країни переказує, що готовий зустрітися з Гром Т В у прийомний день і відповісти на усі наші запитання.
Неважливо, навіть якби ми її підробили, коли ти її показуєш працівники міліції дають честь, значить вони в курсі.
Вони в курсі системи.
Я розумію, що це може бути підробка.
Так, ще у вас питання є, шановні?
До вас?
Взагалі питання у вас якісь є ще?
У
У нас до
Крім, крім цієї.
вас є?
Остапковича питання тільки по цьому.
Ну, тоді в четвер прийом громадян.
Корупціонери.
За кілька днів ми знову намагаємось потрапити до Остапковича, але співробітники служби наче нічого про нас не знають.
Хотів б запитати в пана Остапковича, чи він видавав такі, чи це просто е, шулера.
Тобто ваше, ваше прохання попасти на прийом до начальника, так?
Вони переконують, золотих візиток не існує. Індульгенція освячена рукою Остапковича – вигадка журналістів.
Є, існує така картка, ми її збільшили, просто якщо хтось, може, не бачив її або не до кінця розуміє, що це за картка.
На дороге нет никаких сейчас индульгенций для водителей, которые пользуются какими-либо карточками.
Скажите, на сегодняшний день или на позавчерашний день? Потому что за последние два дня очень много изменилось.
Давайте вы не будете, я говорю, я говорю в общем, говорю в целом, что принципиальная позиция руководства, э, принципиальная позиция от, отношения к водителям, кто бы это ни был. На сегодняшний день перед законом все равны.
Швидкість руху перевищує.
Сильно?
сто три кілометри.
Але запитання до пана Остапковича: якщо вам нічого приховувати, чому ви ховаєтесь від журналістів за спинами своїх підлеглих? Якщо не вийшло достукатися, ми спробуємо докричатися.
Пане Остапковичу, ми проводили власне розслідування, ми порушували правила дорожнього руху, після чого ми показували цю картку працівників ДАІ лише віддавали нам честь.
На офіційному сайті Державтоінспекції щодня викладають усе нові й нові світлини страшних Д Т П. Цікаво, чи замислювалися інспектори, скільки аварій скоєно власниками золотих візиток, знахабнілими від уседозволеності та безкарності.
Скільки існує таких карток по всій країні, навіть складно уявити, але журналісти Гром Т В знищать принаймні один символ вседозволеності і безкарності.
Журналісти Гром Т В на цьому не зупиняться. Ми сподіваємося, що, можливо, тепер пан Остапкович прокоментує ситуацію і на всю країну розповість, чому інспектори ДАІ відпускають порушників, коли бачать золоту візитку свого боса.